Відома статуя Христа Спасителя у Ріо-де-Жанейро стала рожевою. У цей святковий колір її підсвітили в Міжнародний жіночий день. Саме у такий спосіб місцева влада вирішила потішити представниць прекрасної статі. Втім, не всі бразилійки вважають, що такими заходами можна покращити стан жінок. Деякі з них до цього часу скаржаться на відсутність рівноправ'я.
Se fala muito de igualdade, né, igualdade social, mas infelizmente em relação a salários e condição, posição social também, a gente não se mantém ainda no mesmo nível em relação à parte masculina, né?
Люди говорять про рівноправ'я, соціальне рівноправ'я. Втім, якщо говорити про заробітні плати та про становище у суспільстві, ми все ще на одному рівні з чоловіками. На мою думку, до рівноправного становища чоловіків та жінок все ще далеко, як з фінансової точки зору, так і щодо окремих цінностей та загального стану суспільства.
Eu acho que ainda tem muito a melhorar tanto financeiro em relação a valores, quanto à igualdade mesmo vista do lado da sociedade, de um, de um lado igual, vamos dizer assim.
Цьогоріч ООН обрала наступне гасло для Міжнародного жіночого дня – розширення прав та можливостей жінок – це розширення прав та можливостей людства. В міжнародній організації на дві тисячі п'ятнадцятий рік заплановані заходи, спрямовані на забезпечення прав представниць прекрасної статі, зокрема право на вільний вибір, участь у політичних процесах, отримання освіти тощо.